Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про метод обстеження молочних залоз, який є золотим стандартом, тобто він один з найкращих методів обстеження грудей. А запитаєте мене, що решта буде неінформативними? Ні. Насправді ми говоримо про мамографію. Мамографія – це рентгенологічний метод обстеження молочних залоз, який завдяки е, променю, який проходить крізь всю молочну залозу, дає змогу нам оцінити наявність або відсутність, в першу чергу, пухлинних процесів або ж ущільнень в молочних залозах, які за своїми характеристиками пропуску е, цього рентгенпроміння ми поділяємо до доброякісних станів, до тих, які викликають питання, чи до тих, що питання викликають серйозні і потребують до обстеження, ну і лікування. То чому ж мамографію треба робити дівчатам після сорока років? Невже інші не можуть цього зробити, чи в них просто немає можливості? Ні, насправді це не так. Вся справа в тому, як замінюється тканина молочної залози. Це відбувається кожного року. І коли ми переходимо в сорокарічний період нашого життя, то тканина молочної залози має більше жирової тканини, це називається інволюція. І в такому аспекті мамографія бачить краще, ніж ультразвукове дослідження. Проте ми говоримо, що розділяти ці два методи не можна, і вони обов'язково доповнюють один одного. Мамографія, я ненавмисно сказав, що є золотим стандартом. Тобто вона найінформативніший, один з найкращих та найдоступніших методів обстеження ваших молочних залоз, які потрібно робити саме в профілактичному режимі. Тобто, при умові, що вас нічого не турбує, вас нічого не болить, вам потрібно робити їх раз в рік або раз на два роки, це вже, як вам скаже ваш лікар-мамолог. Але обов'язково починайте. Якщо раніше ви цього не робили, не панікуйте. Найближчим часом записуйтесь до лікаря-мамолога і на мамографійку. Це, в принципі, безболісний метод обстеження, який дає змогу оцінити здоров'я ваших молочних залоз, провести профілактичний огляд та піти від лікаря з чудовими новинами. Пам'ятайте про найголовніше, про ваше здоров'я. Не хворійте та будьте здорові. Підтримуйте наш канал вашими лайками, підпискою та залишайте коментарі. Питання, які вас цікавлять, будуть розглянуті в наступних відео. Па-па!